Добрий вечір, дорогі друзі. В ефірі YouTube канал Віче, Євангеліє сьогоднішнього дня. Поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю тебе.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Вітаю наших глядачів, вітаю тебе, Ілона.
Сьогодні в нас невеличка історія з Євангелія від Іоанна, тож давайте послухаємо. Одного разу Ісус, звівши очі і побачивши, що багато народу йде до нього, говорить до Филипа: «Де ми купимо хлібів, щоб вони поїли?» Говорив же це, випробовуючи його, бо сам знав, що хотів зробити. Відповів йому Филип: «На 200 динаріїв хліба не вистачить їм, щоб кожний з них хоч трохи одержав». Говорить йому один із учнів його, Андрій, брат Симона Петра: «Є тут один хлопчик, який має 5 хлібів ячмінних і 2 рибки, але що то на стількох?» І сказав Ісус: «Зробіть так, щоб люди возлягли». Було ж на тому місці багато трави, отже возлягло чоловіків близько 5000. Взяв же хліби Ісус і, піднісши благодаріння, роздав учням, а учні тим, що возлягли. Також і риби, скільки хто хотів. І як наситились, каже учням своїм: «Зберіть шматки, що лишили, щоб нічого не пропало». І зібрали, і наповнили 12 кошиків шматками від 5 хлібів ячмінних, що залишились у тих, що їли. Тоді люди, побачивши, яке зробив знамення Ісус, говорили: «Він воістину той пророк, який має прийти у світ». Отче, це відома історія про 5 хлібів. Питання в мене одне. От про що вона нам говорить, ця історія? Чого нас хотіли повчити євангелісти, записуючи цю розповідь?
Ну, по-перше, напевно, про чудесні властивості Божі. Ну, те, що Господь дійсно йому були підвласні і закони природи. То у нас ми знаємо закон збереження енергії, так? А тут якби відбувся такий момент, як от говорять про Різдво Христове, є такі слова: «І де же хочет Бог, нарушається естества чин». Так от в даному випадку, я думаю, що тут теж можна прикласти ці слова на це чудо, тому що дійсно з нічого Господь, ну, якби, їжі то було менше, а зібрали 12 корзин. Безумовно, тут цікавим моментом є те, що Христос не зразу вказує, що зробіть те-то й те-то апостолам, а Він якби спонукає їх до того, ну, щоб вони перейнялися цією проблемою.
Угу.
І для чого? Тут уже це відносини Христа з апостолами, от суто внутрішні. Він їх спонукає якби зрозуміти, що вони безсилі.
І це є і нам повчання, що без Бога ми не можемо багато речей робити. Ні, звісно, щось можемо. Як і апостоли могли накормити цих 5000 тими хлібами і рибами, рибками, що в них були. Але це, звичайно, було б недостатньо і вистачило б на трішки. Так і ми своїми силами ми можемо чогось досягти. Якщо в земних справах це нам більш доступно реалізувати наші сили і досягти більшого, то якщо ми все-таки будемо говорити про духовне наше життя, то своїми силами набагато важче досягнути якихось речей. Особливо, ми всі знаємо, в боротьбі з пристрастями. В якийсь момент, там, де ми вже не можемо, знову ж ті ж самі євангельські слова, де не може людина, там уже діє Господь. Отут це повчання було апостолам і повчання нам, що так ми можемо, і перед нами стоять завдання різного плану. Ми маємо їх вирішувати, ми маємо намагатися їх вирішити, зважувати, що ми можемо, що не можемо. Як і апостоли, вони не сказали, ми нічого не можемо. Вони зразу подивились, так, що у нас є? Так, тут стільки-то хліба, стільки риби. Що ми можемо? Так, зважили сили? Ні. У нас нічого не вийде. Так і ми. Ми маємо зважити, що вийде, зробити, що ні, просити у Бога.
Угу.
І таким чином у нас, як ми покладаємося на Бога і просимо Його допомоги. А ця допомога послідує неодмінно, тому що, Христос сказав, просіться і дасться вам. Через це будемо просити у Господа, щоб Він нам допомагав рухатись в нашому духовному житті на цих сходинках, на цій ліствиці, яка веде до Нього.
Так, однозначно.
І цьому допомагає нам Слово Боже.
Дякую за тлумачення, отче. І на цьому сьогоднішній наш ефір будемо, друзі, завершувати, тому що таке коротеньке сьогодні Євангеліє в нас було в ефірі. Прощаємось.
Хай Господь всіх благословляє і оберігає. Ну і, як завжди, не забувайте, коментарі, вподобайки, поширення.
Так.
Спасибі.
Так, друзі, ми вам дякуємо за ваші підписи, за вподобайки, тому будьте, будь ласка, з нами такими чемними. Дякуємо вам і до зустрічі в нових ефірах.